В ніч на 27 вересня Ізмаїл зазнав чергової масованої дронової атаки від російського агресора, яка тривала близько 3 годин. На жаль, місто отримало багато пошкоджень та руйнувань.
Пошкоджено багатоповерхівки, пошкоджено багато приватного сектору. В ніч і на ранок міським головою було скликано термінову нараду, на якій було надано доручення всім комунальним підприємствам щодо організації робот з ліквідації наслідків та допомоги постраждалим нашим мешканцям.
Створено відповідні робочі групи, які почали відпрацювання по всіх локаціях, де були ворожі влучання. Робочі групи, які включають в себе спеціалістів наших установ, спеціалістів наших комунальних підприємств, які одразу займаються і фіксацією пошкоджень, і одразу розпочинається процес відновлення та ремонту, який дозволить мінімально експлуатувати ті приміщення, які ще можна експлуатувати в якості житла.
За попередніми даними, руйнувань та пошкоджень зазнали чотири багатоповерхівки та близько 20 приватних будинків. Наразі наслідки дронової атаки оперативно ліквідуються комунальними службами міста.
Оперативні роботи вже розпочато. Надалі спеціалісти відповідних служб проводять експертизу пошкоджень, тому що біля багатьох будинків проходять магістральні газогони, проходять водогони. Тому це дуже серйозні виклики для комунальних служб і для постачальників цих послуг.
На жаль, внаслідок атаки є троє загиблих та 14 постраждалих різного ступеню важкості. Одна особа 2000 року народження знаходиться у реанімаційному відділенні у важкому стані.
Міська рада зі своєї сторони забезпечують лікування, надання медичної допомоги, а також допомога обов'язково родичам, на жаль, погибших людей.
Повністю за рахунок коштів міської ради буде здійснено поховання. Ми висловлюємо щирий сум і співчуття родинам, які втратили близьких людей.
Для розміщення постраждалих, які втратили своє житло, було виділено два заклади – Центр соціальної реабілітації та дитячий садочок «Світлячок», де людей забезпечать усіма необхідними речами. Наразі мешканці будинків, що зазнали руйнувань, намагаються врятувати на згарищі залишки втраченого майна та з жахом розповідають про події минулої ночі.
Последний шестой шахед подряд, который шел, он жужжал, жужжал, кружил, и буквально секунд 15 он потух, и черный падает. Взрыв, огонь, и меня выкинуло. 1,5 метра от окна меня выкинуло, и конвектор меня ударил. Сына в стенку. Вот так. Он орет, все орут, огонь. Я выбежала на улицу без баллона, стала кричать: «Дядя Витя убитый, тут лежит». А я побежала до бабушки Маши. Дверь вот так приоткрыта, выбита. Я заходить, а там огонь. Кричала, кричала. Нас в огне уже осталось. Таня, соседка со второго этажа. Она вышла, у нее тут кровь течет, а тетя Неля кричит: «Деда убили, деда убили». Я кричу: «Дядя Витя насмерть», все в крови. Ужас какой. А хата вся горела. Вся. И стреляет, и горит. Собаки погибли у меня.
На щастя, один чотирилапий улюбленець Світлани усе ж таки залишився в живих.
Моя девочка не погибла, моя хорошая, нашли.
Что я слышала? У меня ребенок не хотел выходить, я была дома. Что произошло? Я уже не... Честно? Я сейчас, мне надо вспомнить, я не помню. Мы вышли. Вышли на улицу, сели на остановку. Все горело, вызывали скорую, вызывали пожарку, вызывали газовое хозяйство.
Вот стена отошла, смотрите, вот прям видно зазор. Вот, смотрите, окно насколько ушло. Оно же все видно. Стена отошла на 6 сантиметров.
Окрім багатоповерхівок, значних руйнувань зазнав і приватний сектор, де також є загиблі та поранені. Тут теж з самого ранку ведуться роботи по ліквідації наслідків масованої дронової атаки. На думку мешканців Ізмаїла, це була найжахливіша для міста ніч з початку повномасштабного вторгнення. Ксенія Переверзєва для Юг Today.